Друзі, привіт! Давно не було відосиків, і сьогодні я хочу з вами поговорити і розказати про мій досвід здачі автомобіля під таксі. Тому дивимось, що як було взагалі, відбувалося і все таке. І для продовження відео натисни кнопку підписатися, постав лайк і напиши якийсь коментар. Гарного перегляду.
Так, весь час немає як записати далі, ну, коротше, з чого почалась ця вся історія? Почалася вона з того, що я е, почав продавати Passat, е, бо в мене з'явилась Kia, я вирішив продати Passat, продати Passat, дзвонили люди, приходили, дивилися. Коротше, давали гроші ті, на які я не був готовий. В чому була моя велика-велика помилка. Не робіть так, того що якщо ви продаєте машину з ціллю продати, то продавайте там, якщо вам дають гроші якісь. Ну, понятно, в мірках розумного. Бо якщо там прям дуже сильно скидають, то типу, ну понятно. Хоча, дивлячись, який автомобіль, який стан, <laughs> який, ну, коротше, це таке. Мені давали гроші, але мені давали менше, ніж я хотів, і мені давали буквально там на двісті-триста доларів менше, і я, коротше, залупився, і в ітогі жадність фраєра погубила. Так як в попередньому відео, тільки ще гірше там в попередніх відео є, як я от з цим Passatом грався, що я потім це все робив. Коротше, суть в тому, що мені за нього не давали ті гроші, які я хотів, і я вирішив його продати. Приходили люди, дзвонили туди-сюди, або давали ті гроші, які я не готов був віддати, або взагалі ходили, подивились, покрутились, почухались, ну так як це обично буває. І типу все, на цьому все закінчилось. Він в мене повисів місяць, другий, третій, думаю, ну це вже ерунда якась, треба щось з цим робити. Думаю, що робити. І я рішаю його здати в оренду в таксі. Починаю шукати чувачка якогось, знайшов одного, якийсь один працював. Попрацював він буквально пару днів, щось в нього там по сімейним, не сімейним, щось там в нього не вийшло. І цей чувачок щось там поїздив, поїздив і вирішив віддати машину, і все. Я типа залог нього взяв на перший останній тиждень, типа він якраз типа. Ну, в цілому він якби перший останній тиждень від'їздив і все. На цьому все закінчилось, весь мій заробіток. Е, і так, типа якоби заробив, але в цілому не заробив, бо тому що потім далі я знову шукав людину, щоб посадити за машину і щоб їздила. Потім знайшовся ще один, теж там щось він буквально два дня поїздив, я з нього єлі вибив хоч якісь гроші, е, бо він не хотів віддавати. Потім від того я забрав машину, потім ще один був чувачок, просить, каже, ну блін, капець, всі документи дає, каже, ну бабок нема, на от, типа, завтра тобі даю, типа, за день за оренду. Я тоді брав триста гривень в день, типу, було чуть-чуть нижче середнього, типу.
Ну, коротше, так і так. Через знайомого таксиста знайшов вроді наче як нормального типуля, який їздив на, на парковому авто. Це був уклон, здається, чи що, питався у нього, кстати, що там по заробітку, в итоге він там ще був должен мільйон грошей. За машину заправити, помити її, поприбирати, і, ну, коротше, таке все. Ну, вроді чувачок нормальний, все хорошо, сів на машину, їздив він десь буквально, ну, майже місяць, може трошки більше, десь в кінці листопада, десь плюс-мінус такий період, як зараз, я віддав йому машину. Він їздив, платив нормально, вчасно, десь навіть коли він, якщо там десь щось просрочив, то він там, ну, на наступний день, через два-три дня, ну, віддавав він все, все як домовлялися, все це. Все було добре, потім десь числа двадцять п'ятого грудня, здається, десь в двадцятих числах, від нього дзвінок, типу, що Владик, привіт, машина не їде. Це десь часов сім вечора було, чи шість, сніг уже там нормальний був, морозець, каже, машина не їде, кажу, в смислі, що? Каже, ну я їхав, їхав, вже бам і все, типу. Ну, в цьому моя вина, якби було, там є відео на каналі, що там з ремнем було. І, коротше, да, бахнувся ремень. Я приїхав, машину забрав, відволочив до себе в бокс, розібрав, там цей експерт був один. Ну, коротше, є відео на каналі, як оцей Passat е, заїхав і що було з тим ремнем. І що там, ну, взагалі вскривали мотор, кому цікаво, там заглянути, подивитись. Е, ну і все, чувачок якби каже, ну, я так поняв, я без роботи. Кажу, ну, виходить, да. Каже, а ти машину як думаєш, коли зробиш? Кажу, ну, блін, я не знаю. Як зроблю, я тобі скажу. Каже, хорошо. В итоге це кінець року. Там то вихідні, то свята. В нас запланована поїздка в Буковель. Це було ще в двадцять першому році, грудень двадцять першого року. Запланована поїздка в Буковель. Ми їдемо в Буковель, там трохи пару днів відпочиваємо. І цей весь час машина стоїть, щось там цей. Е, я приїжджаю, починаю далі займатися машиною. Е, вроді якби машину склав докупи, все зробив, машина на ходу. Думаю, типу, що оренда це до сраки, треба її зливати, коротше, продавати машину, бо діла не буде. Бабок в мене, звісно, на цей весь ремонт не було, брав бабки з кредитки. Класно, бізнес-модель класна. Е, виставляю Passat на продажу, ніхто не дзвонить, хто дзвонить вже там просто або дуже сильно понизу б'є, або взагалі не дзвонить, або дзвонять, розпитують, все класно, все супер, але ніхто не приїжджає, не, не дивиться нічого. Короче, машина так повисіла місяць, десь там, коротше, висіла, висіла машина десь буквально місяць, десь в середині, в кінці січня я її склав уже докупи, вона вже була на ходу, вона висіла на авторія, продавалась, але не продалась. І потім якби двадцять четверте лютого, да?
Всі розуміємо, що було. І машина все, машина зависла, машина стоїть, я не знаю, що робити. На кредитки, типа, мінус, ну, типа, банк схилив голову і не, не рахував відсоток, що, що йому дуже вдячний. Машина висить, висить, вже пройшов деякий час, всі роздуплилися, почали щось хтось робити, кудись, ну, почали далі якось помаленьку пробувати жити, якби за щось треба їсти, да? І взагалі. Я розумію, що в мене кредитка, яку треба гасити, там ще треба якісь донати пробувати кидати. І за щось жити, да, платити за оренду квартири, щось там далі, туди-сюди. Я розумію, що типу, машина не продається за дуже дешево, я її не готов продати, бо якщо я її продаю дуже дешево, я тупо закриваю кредитку, і в мене лишається там п'ятдесят відсотків, там сорок навіть було від вартості машини, за яку я типу, і тоді вже на той момент готовий був продати. Е, і я вирішаю його далі здавати в оренду, хоч відбити гроші якісь, е, закрити ту кредитку. Е, знайшов отак сам, така ж сама історія, один, другий, третій. Відтоді толком нічого немає, якийсь чувачок сів, поїздив, щось це, через пару днів ригає граната. Гранату треба міняти, міняю гранату, він ходить, крутиться, починає збивати гроші, типу, що, блін, я півдня без роботи, аля, типу, ну, коротше, я йому, типу, скину, що, типу, чувак, таке буває, ну, типу, пів е, вартості дня, типу, якби заплатиш. Ну, типу, наче все окей, щось він поїздив, поїздив, щось в нього там знов, коротше, тиждень, там півтора поїздив, все, віддав машину. Другий така сама херня. Знайшов, типа, якогось, вроді адекватний, вроді що, все, забирає машину, там, е, дає гроші, там частину на карточку, частину так дає, готівкою. Кажу, ну, все, техпаспорт, все тут, тут, то, розказує, що по машині, туди-сюди. Е, п'яте, десяте, він такий, да, все, окей, типу, я поїхав. Кажу, ці чоловіче, а страховку, типу, тобі ж, ну, ти, типу, для машини на що береш? Щоб в таксі підключитись, треба страховку. Він, типу, та мені не треба, типу, а на що ти машину береш? Та там туди-сюди. Я вже напрягся, думаю, що за херня, ну, коротше, е, він все-таки взяв, через пару часов дзвонить до мене, каже, скинь все-таки страховку. Я не знаю, на що він надіявся, що він так зареєструється без страховки чи як, ну, коротше, я йому скидаю страховку, він щось цей. І в той день ми з дружиною поїхали в село до батьків. Ми приїхали до батьків і дзвінок від цього типулечки. Типа, Владик, така херня, попав в аварію. Я такий, в смислі, я посів, машину дав, тільки вже аварію. Ну, і то там нічого страшного не було, там просто бампер коснули, благо була страховка. Страховка виплатила гроші. З машиною я там відповідно нічого не робив. Цей такий чувачок охеревший каже, типу, ну блін, давай мені якісь теж, типу, щось, ну типу, ти ж бабки цей, тобі дали, ну ти типу нічого не будеш робити. Кажу, блін, ну ти, ти не охерел, типу, це якби що.
Коротше, туди-сюди. Поїздив, поїздив, він, коротше, тиждень просрочив. На слідущий віддав, на слідущий віддає, знов просрочує, знов це, знов то. Коротше, так назбиралося два тижні він должен за оренду. І не віддає. І, коротше, щось він зливається, то він на якусь роботу пішов, гроші не платить, машина в нього, я доки в нього машину відбиваю, там добрих два з половиною тижні якби заборгованість за оренду. Типу, він не платить, морозиться. Кажу, чувак, типу, давай бабки, віддавай машину. Він, типу, да, да, окей, типу, в итоге машину привозив, взагалі якийсь лівий типуля, взагалі нікого ніколи не бачив. Привозив, віддає машину, кажу, що, де цей тип? <clears throat> Каже, він десь на роботу, щось цей, коротше, туди-сюди. І він ще віддав якусь там частину. Коротше, я ще за тиждень оренди ще тупо ходив і, напевно, півроку з нього збивав його за добу. Ходив до нього до батьків, бо, типу, ну, адрес знаю, де це все. В нього мама була, і типу, кажу, ну, блін, так і так, це все, вона, ну, коротше, тип просто піздець мутний, коротше, хуйньою страдав. І це. Коротше, машина знов тиждень постояла трошки, там щось, доки шукав, доки що. В итоге знайшов нормального типа, відносно нормального, який нормально їздив, стабільно платив. Е, Потім він знов просрочив, то він попробував кожного дня платити, то раз в тиждень. В нього ні так, ні так щось толком не вийшло, ну, але він платив. Він якщо заборгував, то він там через тиждень він впирався, він віддавав все, і типу, проблем якби не було з ним по рахунок оплаті. Він їздив, все було добре, там ремонти, Т О, типа, і все. Було, резини не було, резина була херова, надо було нову резину, я шукав, ну, типа, нова, нова резина стоїть грошей, я знайшов якусь бушку за шістсот гривень, типу, за два колеса, типу. Ну, як не крути, це теж, типу, гроші, їх треба було потратити, десь взяти, купити цю резину, м, поч- потратити час, поїхати, е, купити резину, привезти, перезути машину і віддати далі. Ну, коротше, це теж час, це теж витрати, не такі аж прям великі, серйозні, але, ну, теж потягнуло. І, коротше, туди-сюди. Що далі було, коротше? Далі він бахає, коротше, машину в тролейбус. Бахає машину в тролейбус. Кажу, красава, заєбісь. Добре, що це було біля мене, біля дому недалеко відносно. Я бігом туди під'їжджаю, дивлюся, що це, типу, хазяїн тролей... ну, не хазяїн, водій тролейбуса каже, що робимо, визиваємо чи що. Кажу, яке визиваємо, тут зараз за простой накапаєш, типу, бахнешся, типу. Він такий, типу, ну да. Е, Кажу до цього водителя тролейбуса, кажу, що там, типу, по грошам? Каже, ну там щось це, типу, коротше, він щось там полторушку збив грошей. Кажу, до нього є гроші, типу, каже, є. Кажу, віддавай йому півтори тисячі, типу, роз'їжджайтесь, типу, нахер. Роз'їхались в итоге, типу, капот, бампер, е, фара побита, кажу, чувачок, давай, бігом роби. В итоге він, типу, якби аля оренду платить, не платить, там якось ми, він виплакав, типу, день платити, день не платити.
туди-сюди. Е, і купляє за цей час фару, це все, і типу, я добра душенька, допомагаю йому це все складати. Даже не то, що допомагаю, а я це все складаю сам. І складаю це все сам, допомагаю йому з цим всім. Коротше, машину склали, там бампер, е, капот трошки був ще помитий, але він десь поїхав, йому там трошки витягнули, підрихтували, потім він ще купив другий капот, поставили другий капот, і далі він ще їздив, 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 другий капот, капот, е, точніше, ні, капот ми не поставили, він їздив старим капотом, але новий капот у мене вже був не в колір машин. Він так їздив, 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 я ту карточку, кредитку гроші кидаю, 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 бездонна пропасть, понімаю, що типу, ні, її треба раз закрити і все. Бо того, що вроді якби гроші якісь приходять, ну щось ну, дуже все погано двигається, коротше, я приймаю рішення. А, да, в чому ще проблема? Гроші закидаються, закидаються, все вроді є, все нормально, но в итоге там, там ТОшечка потягнула, там ще щось треба поміняти, там ще щось треба поміняти, там, ну, коротше, типу, не знав, неопитний, і отак вийшло, заробляю, заробляю, здачі нема чим давати. Отак виходить. Я приймаю рішення продати машину. Є відео на каналі, як я її почав готувати. Що з машиною? В итоге у мене бахнутий, е, бахнута морда була, капот побитий, капот поставили другий, ну це таке, фара міняна, там бампер теж був побитий з усіх сторін, е, там коцки, там царапина, на криші була м'ятина така нормальна, типу якоби він фішку ставив, ну типу я не знаю, як та фішка могла б, ну коротше, там нюанс, там нюанс, потолок нахер провис, та все є там на тому відео. Е, плюс ще ззаді, здається, праву арочку, там десь він щось теж підтер, там царапуху десь зачистив, десь щось, коротше, цей. Я там, здається, просто затичкував, типу, якось, е, чи що, щось таке. Ну, в итоге, типу, я якоби працював, якоби заробляв, но в итоге, типу, вийшло в ноль. Тупо в ноль. Я попав потім на перетяжку потолка, да, я це все робив сам, але я туди тратив гроші, я тратив це. В салоні, типу, кучу всього робив, там пластик був теж побитий, подертий, плюс е, красив бампер, два бампера треба було красити, бо тоді бахнули е, з цим тіполем. Передній просто він був вже якби не дуже супер класний, ну машина стара, і якби там вже треба було з ним займатися. Плюс е, в таксі він мож, цей бампер ще теж взяв трошки нормальних таких люлей. І капот, капот другий зовсім, і відповідно я це все перекрасив, перекрасив це все, бляха, не в колір, виставив машину і продавав. В кінці кінців, якби вроді щось заробляв, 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 а грошей якби і нема. Сказати, чи я сильно радий цією орендою, та блін, не знаю, що сказати, десь якийсь момент воно виручало, то есть, ну, гроші якби прокручувались, тут я з оренди взяв гроші для життя, там заробив гроші на роботі, якби на оренду віддав, ну то, що взяв з оренди, грубо говоря, і отак взад-перед, і в деякі моменти дуже сильно виручало. Ну, знову ж таки, якби аля пасивний доход, заробіток, бізнес і все таке, з одною машиною воно не працює.
Тому якось так. Продав я машину, машина продалась, їздить, але, до речі, ще не переоформилась. Така от історія. Пишіть коментарі, що ви думаєте по цьому поводу, як з мене охеренний бізнесмен, початок вообще в цій сфері, в, з орендою авто і все таке. Та, і до цього всього там ще було потім перед продажею е, ТОшка, відповідно, масла, фільтра, е, ця вся ерунда, ерунда, ерунда. І типу там ще щось по ходовки міняв, потім ще раз гранату міняв, колодки. Ну, коротше, воно все, типу, бабок потягнуло. Та й таке. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Прошу вибачення, що довго не було відосиків, ну, я надіюся, буде частіше. Тому всім гарного дня, настрою, донатим, не забуваємо. І підписуємося на канал. Дуже багато не підписується на канал. Не треба так робити.
А ще яка класна штука цієї всієї історії, що ти постійно переживаєш, ти постійно переживаєш, де твоя машина, де той тип, що там машина, все нормально, чи все ненормально, чи типу він кудись не в'їхав, чи в нього ніхто не в'їхав, чи взагалі машина нормально себе веде, чи не треба щось ремонтувати, чи щось не відригнуло, типу, і то так, отак. І у тебе постійно голова, і кожний дзвінок від водителя, і ти просто а, і типу, ну от так. Він просто дзвонить, позвонити, сказати, типу, що е, де ти що, я хочу під'їхати гроші дати, чи тобі на карту, коротше, типу, такі моменти. А ти вже просто не знаєш, куди себе діти, бо він, блін, просто подзвонив. А ти вже охеревши від цієї всієї ситуації, бо ти ссиш за машину.